А добре, добре, бо ногами, а люди за
Грайте, хлопці, грайте, грайте.
Давайте тепер тут виставай.
Багато є. Добре. Кишені ви по черзі. Ти грай, потім він. Запхайте кишені, а потім він.
Люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ото смутно баситься, пастирі в'яжуть, ой, Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос се рождає! Я вам дякую за таку прекрасну коляду. Насправді, дякуючи вам, сьогодні весь Львів сьогодні має прекрасну коляду. Бачите, спеціально вийшов з ратуші, щоб вас сьогодні привітати. Я розумію, що у вас така довга дорога, ви маєте обійти все місто Львів, довго будете обходити, щоб ви були багаті, щасливі і здорові, і несли цю вістку про народження Ісуса Христа для всіх людей доброї волі і у Львові, і у світі. Згода? Згода! Колядуємо, що колядуємо?
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Новина, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дякую вам! Дякую.
Пане мер, вінчуємо вас Рождеством Христовим!
Дякую.
Щоб вам щастя пливло вінком малиновим, щоб Ісус Христос світа клав щастя й долю вам на благі благі літа.
Дякую. Дякую. Дякую.
Давайте коляду, бо ми далі йдемо.
Здоров'я і благополуччя нам через рік Різдво дочекатися.
Дякую. А хто збирає на коляду?
У мене є торба.
Де є? Де торба є?
Пані має торбу. Дивіться. Ти маєш? Калитку. А вон наша злата.
Хай дає, хай дає.
А в нас
Коляда, коляда, діти.
Де? Хто? Тобі? Давай тобі, чекай, сюди.
Так, саме
Все. За коляду! На добрий початок!
Бувайте здорові!
Ну що, ми сьогодні з Дашою в епіцентрі коляди. Колядуємо разом з колядниками.
Зі звіздарями. Ми йдемо на сцену, до головної сцени біля оперного театру, і там зараз будуть виступати вертепи різні. Потім посвячення у звіздарі. Ну і все таке цікаво дуже.
Йдемо вперед.
Так.
Давай я візьму її, я бачу, тобі ти не даєш собі ради. Я зрозумів, давай, давай.
Це тобі не саксофон тягати.
Стопе, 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 спокійно. Вперед смотриш, дивимося.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився. Ось.
Вони і появилися! Вітаємо гучними оплесками! Це наші звіздарі і царі аж зі сходу. Зустрічаємо, зустрічаємо їх і запрошуємо усіх на сцену. Гляньте на ці звізди і нагадаємо вам, що вже 11-й рік Різдво у Львові спалахують різдвяні звізди. Ідея фестивалю із символічною назвою «Спалах різдвяної звізди» зародилася у працівників Музею народної архітектури та побуту при спогляданні на велику звізду народного майстра Володимира Шагали, яка зберігається у фондах музею. Особливого змісту набуває цей фестиваль, коли долучилися народні майстри, брати Новаки, котрі з нами кожного року, ми їх вітаємо оплесками. Звіздарі, які не лише зберегли традицію свого краю Надсяння, де побутували великі різдвяні звізди 1,5-2,5 метри, але й продовжили і удосконалили цю традицію. Наукові співробітники Музею народної архітектури та побуту та народні майстри впродовж кількох років проводили семінари, майстер-класи. Ця справа об'єднала багатьох людей різних за фахом, але єдиних в бажанні відновити та підтримати давні українські традиції, а також щоб сповістити про народження Божого Сина. Відновлення традиції виготовлення різдвяних свят розпочалося у Львові, а було підхоплене іншими містами України. І повірте, тепер такі зірки можна побачити у Львові та Львівській області, у місті Соснівка, Городку, Києві, Івано-Франківську, в Сімферополі та навіть у Криму. Звізди красуні розсипають своє сяйво, звіщаючи велику подію Божого народження не лише по Україні.